Урочисте відкриття, а опісля змагання у фізкультурно-оздоровчому комплексі «Олімпія» представниці слабкої статі доводять, що бокс – справа не лише чоловіча.
Бокс у нас развивается с каждым годом и во всем мире. И мы уже, скажем так, боксируем, ну, не на фоне мальчиков, но приближенно к ним.
Дієти й щоденні тренування боксери зізнаються, не шкодували сил, бо мріють потрапити на чемпіонат світу з боксу.
Ну, конечно, на победу рассчитываю, потому что хочу дальше на чемпионат мира.
Головний тренер жіночої збірної України з боксу каже, ці змагання також покажуть, хто має перспективу потрапити на Олімпійські ігри.
По трем возрастам проводится чемпионат. Мы имеем возможность просмотреть смену молодую, которая подрастает, вот, и отобрать команду взрослых спортсменок для участия в лицензионном чемпионате мира, который состоится 14 января в Казахстане, в Астане, где там будут разыгрываться олимпийские лицензии.
У Chernivtsi спортсменки приїхали з різних куточків України, зокрема зі Сходу. Ганна Охрей із Краматорська каже, на змаганнях атмосфера дружня.
Конечно, спортсмены, мы все друзья между собой. Война на нас никак не должна влиять. Верить, надеяться, что это все закончится. Будет мир на Украине.
Учасниці задоволені організацією цих змагань. Єдине, про що мріють боксерки, це про більшу увагу з боку держави на спорт загалом і на талановиту молодь. Адже, кажуть, чимало перспективних спортсменів виїжджає за кордон, шукаючи кращу долю. Змагання триватимуть до 18 жовтня, тож всі охочі мають змогу прийти на чемпіонат і підтримати боксерок. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.